Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді трушні німецькі коробки, які вже багато років рвуть, рвуть у рандомі і ніяк не можуть дорвати. До того, як з'явився Type 5 Heavy, хоча, точніше, до того, як алкаша понерфили, напевно, тільки Мауса могли боготворити гравці із протилежної команди. Думаю, причина вам відома. Да, там був моментик, коли слово броня прирівнювалося до його назви, але то було давно і неправда. Якщо у вас питання, чому я перестрибнув гілку Єбера знову, акція до бою має пріоритет. До речі, огляд на гілку Баджера уже на каналі. З ним ти можеш ознайомитись по підказці праворуч або перейшовши у відповідний плейлист. Ну а ми, не затягуючи, переходимо до основної тематики ролику, хоча перед цим на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розглядатимемо згідно із порядковим номером. Почнемо із VK 100.01 (P), який досліджується за 102 тисячі досвіду і вже є володарем концепції квадратіш плюс квадратіш. Та да, у нас усе велике і усе негативно потужне. Але забігаючи наперед, скажу, що вісімка на своїй гілці явно не найгірший агрегат. З плюсів виділю наявність відразу топової шпаківні і лише одну гармату, відмежовуючу вас від вашого наступника. Ну на кінець-то немає оцих багатоходовочок. На чому ще можна зекономити? На гусеницях. Вони взагалі не впливають на прохідність, а лише підкидають мізерному поворотові шасі декілька градусів, що не впливає на геймплей взагалі. Тому що вас що так крутитимуть навіть деякі ВТ, що інакше. Але тут постає певна дилема. Без них не встановлюється топова гармата, і хтось зауважить, ну так постав загартування і справа у капелюсі, так то воно так. Але якщо із 105 мм проблем помітно не буде, то на 128 калібрі вилізе недостача стабілізації. Можливо, ти втратив причинно-наслідковий зв'язок, а він криється у тому, що тобі потрібно обирати між загартуванням, турбіною і стабілізатором. І якщо ти не прокачав гусениці, то лише між турбіною і стабілізатором, а я нагадаю, що максималка у цієї гілки складає цілих 20 км на годину, розумієш, так?
Да, у нас є експерименталка, але навіть турбіна Т3 у даному випадку безкорисна перед звичайним стабілізатором, якщо ми говоримо про реально чуттєвий приріст саме стабілізації, який і потрібен VK 101P. Це якщо коротко. Повернемося до озброєння. Стокова гармата є доволі непоганою, ще пак це все ж таки Топ Ган Альфа Тапка. Можливо, Альфа 320 це і пережиток минулого на 8 рівні, але мати на старті пробиття ББшкою 200 мм, а підколом 244 уже не дурно. ДПМ при цьому 2400 і, що саме приємне, хороша кучність іде у додаток до нормальної стабілізації і прийнятного часу зведення. Скажу чесно, було б тут 390 або хоча б 360 альфа-страйку на наступну і не подивився, незважаючи навіть на збільшення пробиття. Так, калібр у топової приємний і дає можливість знівелювати той факт, що за голду знову підкол, але стабілізація вийшла з чату двічі, і це при тому, що швидкість повороту вашої макітри складає 15 градусів. Коротше кажучи, вести вогонь з дистанції більше 100 метрів уже максимально дискомфортно і, до речі, не тільки через стабу. Розкид 0,36, час зведення 2,42 і ціна кожного невлучення 12 секунд. Задумайся, само собою в упорі щось там то настріляєш, все ж таки альфа 440. ББшка 220 пробиває, а підкол 260. Обидва сильно втрачають у пробої на дистанцію, так ще й помітно повільніше стали летіти у порівнянні з попередніми. Тут ще можна було б виділити кути вертикальної наводки у мінус 8 градусів, але силует відміняє трушність цих показників. Хотілося мені сказати, пішли, здивую тебе бронею, щоб заінтригувати, але зігравши 10 каток, інтрига ну дуже міцно втиснулася між моїх булок. VK 100.01P вам точно не 168, якого з півпідсрачника виносять, але теперішніх однокласників і цей мастодонт уже переварює важковато. Самі посудіть, хоч верх і низ щік через заокруглену форму видає 270-280 мм, центральна область же ж показує нещасні 230. А ще під гарматою точно така ж проблемна зона, яка плавно перетікає у підбашене кільце. І при заряджанні противником голди імовірність пробиття майже 100%. Само собою, якщо залетить, тому що на відміну від 168-го, у нас ці зони не такі великі, а ще лючок не такий приступний, але це тільки за умови застосування базових снарядів. На ромбування макітрою покладатися не варто, так як у вас не прямі борта, які ведуть до лобу, як у вінця гілки, а опуклі. І через це оці ваші 230 у щоках при довороті зміщуються у борта.
ВЛД дійсно непогане, але коли вас уже порвали у башту, яке вам до нього діло? Борт 130 мм зовнішній, що без сумнівів круто, а от внутрішній всього 100. Тому при передовороті готуйтесь отримувати через каток і готуйтесь отримувати з підпалом. НЛД здорове і не зовсім Maus style. Коли доберемось до десятки, зрозумієте. До речі, так як навіть на стоковому двиглі ви впираєте ще на старті у свої 20 км і назад блискавично здаєте 18, двигун також під питанням прокачки. Та й взагалі уся машина під питанням прокачки через довбані 20 км, які навіть близько не вписуються у сучасний темп рандому. І щоб ви розуміли, усе вище перераховане я називаю найкращим танком на гілці. О да, далі нас очікує повний розковбас. І що ти будеш робити? Уже друга гілка підряд із дупо підпалюючою дев'яткою. Основна причина займання моєї сраки – це приріст броні у лобові башти аж на цілих 10 мм. Тобто ви частіше граєте як мінімум з дев'ятками, і противник тепер почне замість 230 бачити 240. Браво, ВГ! Дайте премію тій внучці Петросяна, яка оце балансила, а потім випустила тигра Мауса на такому ж рівневі. Так ви розумієте, мало того, що міліметраж не виріс, так ще й усі проблемні зони розтягнулися. Навіть маска в рази збільшилася у порівнянні з попередником. І що ви думаєте? Там також 240. А ще у вас є лючок, куди ж без нього, і я щось не зрозумів концепцію. До прикладу, Т-32, М103, Т-110,5, всі з лючками, питань немає. А що тут за лажа? І це я не до того, щоб і Maus отримав ще один епіцентр продрушлачення, а за те, щоб і на вісімці з дев'яткою я їх не бачив. І повірте, це благе діяння не виправить загальної картини, тому що Mäuschen – це той танк, на який геть голди шкода. Вас тупо в силует фронтальної проекції башти вшитимуть базовим. Навіть при довороті спасіння не знайдете. Корпус все та ж історія, ВЛД окей, НЛД фронтально, якщо ви рівно стоїте, Йосип третій б'є ББшкою, під кутом той самий Йосип, тільки вже під колом. Питання, скільки однокласників вас туди не пробиватиме? Я залишу його риторичним. Борт знову хороший, але на 9 рівні ми вже частенько стикатимемося із 340 мм кумисами, і для них самий край при певному викручуванні шитиметься, мова за зовнішній борт. Ну і всі оці полячки під палу йдуть у комплекті. На цьому моменті він уже не відповідає задумці штурмової машини. А ви сюди доплюсуєте ту ж саму славетну максималку у 20 км, яку ви знову ж таки набираєте і впираєтеся. Але через суттєво гіршу прохідність не так добре підтримуєте, тому що VK 100.01 (P) міг навіть під маленькі схили вижимати з турбіною свої умовні 23-25. А тут якщо 18 побачите, і то добре буде, підкреслюю, мова саме йде про підйом. По прямій 25 потягнете. У економії сумно, гусениці уже бажано прокачати, а то прохідність постукає у спину. А двигун знову під питанням. Я особисто швидше схиляюсь до його пропуску. Так, з ним на топ-катках трохи швидше рушатимете, але глобально це не покращить геймплей. А ціна питання 51 тисяча, а це без 10к вартість гармати. Стоган – це уже вами пройдена 128 мм, і от відразу відчутна зміна і те, що попереднику не вистачало стабілізації. Шкода, що параметри точності залишились такими ж, але дійсно стало легше вести стрільбу на дистанцію, та й в упорі, буду чесним, покращення на обличчя. І що саме головне, зникло питання вибору між стабілізатором, турбіною і загартуванням, тому що сміливо можете відмовитися від першого. Благо і на останній гарматі стаба залишилась сталою, і навіть параметри точності злегка намагаються нормалізуватись. Розкид 0,34, час зведення 2,5. І взагалі ця гармата не потребує представлення, тому що це усім відома КВК 44Л55. Зачасту усі її знають по Е75. 490 альфи, 246 мм ББшкою, уже не дуже то і гральне пробиття на 9 рівні, і 311 мм під колом. Благо підлий снаряд хоч 1150 метрів на секунду летить, і прикол у тому, що Е75 і з нею був непоганим. А йому її апнули, а тут корито уже потріскалося, і ніхто й не збирається його реставрувати. Ну, в цілому, ця гармата не найгірше, що з вами може статись на ВТ однозначно, прямо серйозно. Але її носій – це щось із чимось. І я забувся ще на VK 100 сказати за візитівку цих мастодонтів і те, чому вас шанує і любить команда противника. Значить, зараз на дев'ятці виправлюсь. По дефолту Mäuschen має 2300 хп, що в розкачці за допомогою модернізації і загартування дає змогу побачити 2640, що у свою чергу дає пережити немалу кількість кнутів долі, ну і паралельно годувати противника своїми ковбасками. Тому ваш геймплей заключається у тому, щоб поміцніше зжати сідниці і, підставляючи рильце, хоч іноді пробивати противника. В принципі, на 10 рівні змін не спостерігається у цьому плані. Єдине, що Maus має доволі непоганий комфорт ведення вогню уже в дефолті, тобто без обладнання. Тільки не плутай комфорт ведення вогню, до якого відносять зазвичай точність, стабу, кучність, швидкість польоту і загальний комфорт стрільби, куди, окрім вище перечисленого, потрапляють альфа-страйк, пробиття тип снаряду і наявність кутів вертикальної наводки, хоча останнє можна і до ведення вогню віднести також, але не суть. Просто Maus, на відміну від VK 100.01p, має відповідну стабілізацію від повороту башти відносно швидкості її повороту 0,05, що без сумнівів комфортно, і мало того, що й параметри точності ніяк не поплюжать цей момент. Час зведення у розкачці складає 1,75, а розкид 0,33. В загальному, поки працює лише ваша башта, нарікань якихось бути не повинно. Але рухається ця макітра повільно, іноді підрубатимете корпус. І за таких умов будьте готові дещо витрачати час на вицілювання знову або кидання шальних, які реалізовуватимуться успішно дуже рідко, тому що пробою у вас не лишнього. Я ще на 9 рівні підкреслив, що базовий снаряд є опосередкованим, а він і тут за основу да ті самі 246 мм ББшкою. Та й підколу 311, який втрачає до 50 мм на дистанцію, в нинішніх реаліях виглядає не дуже на 10 рівні. І ти можеш сказати, так а чого сотка на своїй альтернативі так часто тепер зустрічається у рандомі? Пробій же ж аналогічний? Пробій так, але ДПМ і альфа ні. А ще лоб башти у естонця нехай і ш'ється гравцями, які можуть, але Мауса лоб і тими, які не можуть і навіть не хочуть, ш'ється. І це ми взагалі не вдаємося у деталі порівняння двох квадратних німців. По-хорошому, мишонку точно таку ж гармату повинні були дати ВГ, коли апали гілку Е100. Ну бо це смішно на 10-му ВТ мати 2700 ДПМ без можливості грати на рельєфах, тому що у вас заднє розташування башти, так ще й пробиватися у рильце кожним другим снарядом. І давайте не будемо розповідати історію про правильний ромб і т.д. і т.п. Щоб він працював, має бути відповідна номіналка. А на даному етапі вас противники із 280 Міліметрами можуть порвати у щоки при невеликому довороті. А якщо, не дай Боже, там 340 у червоного, то хоч ти лусни, хоч ти трісни. І що саме головне, вам не потрібно мати ті 340, тому що окрім щік, епіцентром втрати ХП є маска такої собі трапецевидної форми, і коли щоки вне зоні досяжності, ну так скажемо, шмаляємо у неї, тобто у маску, так як зазвичай при такому розкладі там буде від 260 до 290 мм. Думаю, дивитись детально корпус не варто. Кому він потрібен, коли зверху шпаківня розміром з якийсь ВТ 6 рівня. Просто виділимо той факт, що бортіна шикарна, нею можна розводити, і НЛД уже виглядає як щось притомне і можливе стримати хоча б базові снаряди. Там 200 мм номіналки, а приведене перевалює за 250 мм. Само собою, висота противника грає не останню роль. По рухливості, як не дивно, голяк, але до цього ви уж точно повинні бути готові, якщо нафармили на Mauschen 219 тисяч на відкриття Мауса. Можу відмітити, що Maus трохи повільніше зривається з місця, аніж попередник із топ-двиглом, але оці свої 20 злодовбучих кілометрів набирає і стабільно підтримує. І точно от можу сказати, що VK 101P найдинамічніший і найстабільніший серед них, тому що він, по крайній мірі, не скидає на якихось горбиках, а дев'ятка з десяткою по 5-7 кілометрів тільки так. ХП у нас, як і у попередника, багацько, і основна гра крутиться саме навколо них. Отож бо розкачуємо 3000 дефолтних до 3500 і погнали дарувати усім противникам справжній новорічний настрій. Як висновок скажу лише одне: та апніть ви їх уже, ну скільки можна терпіти ці пекельні борошна. На цьому у мене все, до наступних зустрічей.